Ну, уявіть собі, ну як. І тепер тільки в цьому році почався отой от відлік, що ми почнемо тільки зараз, ну, добирати.
А, ну, тоді вже.
Дивився відео з цього острова, ну, принаймні то, що Паланочка виложив, то щось там обльот не дуже щось.
Паланочки обльот, може, не дуже, а в ємця 90% облетілося, в Люди 87% облетілося. В цей перший раз взагалі матками почав займатися люди, я не знаю його прізвище. У нього 100% все облетілося. Ну, кажуть, вродися, вдайся.
Ну, то
загалом, якщо по всій групі, всі, хто вивозив, то 180 маток облетілося. Ну, так от мені розказали.
Ну, там небагато тут батьківських сімей, так.
А їх вистачає, вісім груп, вісім сімей стояло, вони були підготовлені з трутом.
То вже той острів буде постійно так.
Будемо бачити, цього року не було кому поїхати на острів. Інститут же руки вмив від того, тому що вони, Люда сама на своїх добровільних засадах то все робила. Ми, ну, що могли, то помогли.
Розкажіть про своїх там породи, лінії і ізольованість.
Ну, тут така ситуація, що в ту сторону 7 кілометрів нічого немає, туди є 4 кілометри нічого немає. В ту сторону. Туди аж за ліс 8 кілометрів, аж там слідуюче село.
Досить хороше.
От. О, тут во Білявці, близько 2 кілометри від мене. Але тут там є чотири пасічника, вони всі тут. Вони всі звідси.
Ну, беруть матеріал.
Приходять і беруть матеріали, і собі там міняють, і все. От. В цьому, цю пасіку, вона в мене тут, в мене раніше пасіка там далі стояла в лісі, буквально метрів 300. Я купив осінню ту хату стареньку і того все обійстя. І ото ми з осені через зиму, то весною сюди перебралися, частину сімей я сюди привіз, а решта все з пакетів робилося.
То я так зрозумів, бо бачив вже відео у вас, хлопці знімали це.
То в Берлині, там друга пасіка.
В основному то Карпатка і Карніка. Ну,
тільки Карніка і тільки Карпатка. Карпатка тільки Подолянка і ця Говерла. Від Керика.
А, Керика. Ну, ну, ну.
Степана Степановича.
Ну, такий молодий.
Він зараз завідділом селекції карпатських бджіл, після Гайдара зайняв посаду цю.
Там щось, там, ну, з Гайдаром він щось.
Ну, Гайдар це якби він метр.
Курірує, так?
Так, він у нас метр. Я з ним працював теж, ми з ним колегуємо давно, з 80-го року.
Ну, але от так українська, ну, то ж, кажуть, майже одне й те саме, тільки різна селекція. От які можна так, чия селекція в яких напрямках краща? От закордонна, що карніка, чи...
Ну, в нас нема селекції в Україні.
Ну, щось там займалися, як
У нас є збереження.
А, просто.
У нас селекції як такої нема. У нас є збереження чистопородної карпатської бджоли, збереження чистопородної української степової. Оце два напрямки в нас є. Але вони, то таке збереження, як пасіки генетичного резерву.
Ну, а от, наприклад, Говерла, то ж считай, що вони щось там...
Це відселекціонований тип карпатських бджіл. Значить, він відселекціонований на чистопорідність, але він не відселекціонований на медопродуктивність, на лагідність, на стійкість до захворювання, на вароаздатність. Він ніхто тою селекцією не займався. Займалися тільки, щоб зберегти.
А там ото Синевір, вони що вони там Що вони
Синевір, Віктора Папа. Значить, він так само, вони всі пішли шляхом Пейджа і Лендлоу. Розумієте як? Є такі відомі вчені, які сказали, що от можна зібрати в одному місці найкращих бджіл на острові, і вони між собою будуть постійно перемішуватися, і гірші будуть ослаблюватися, випадати, а кращі будуть зберігатися в популяції.
Ну, ну, ну.
Воно так і вийшло. От і в Карпатах, на мою думку, то моя думка, так і вийшло. Я то Гайдару кажу, ви зберегли популяцію. Але ми втратили 77-му, 69-ту, 156-ту. Ті лінії, які були класні, відселекціоновані по медопродуктивності, по усидчивості, по зимостійкості. Ви просто зберегли карпатську бджолу, чистопородну. І вона в нас сьогодні м'ясна в більшості випадків.
Ну да. Часом повно бджіл, а меду.
Так, ну, то я вважаю, що це наслідок того, що в нас було скинуто все на пакети. Ми як почали в 86-му році продавати пакети росіянам, то відбиралися ті бджоли, які давали багато розплоду. Нам весною треба було розплоду. Пакети, пакети, пакети.
Ну-ну.
І воно так пішло, відбиралися ті, які давали розплід, ніхто не звертався на мед. А коли вони приїжджали туди, в Сибір, в тайгу, то там меду було тьма, і вони заливалися, і файно було, все люкс. Тобто тут проблем ніяких не було. Зараз та от бідоцтво таке, яке в нас сьогодні є, інститутське, така корупція та непотрібна, смердюча, я інакше їх не називаю, яким все по барабану, там київські, вони не можуть займатися селекцією, їх там багато тих відділів, а тільки два фактично робочих відділи.
Да,
Відділ селекції української степової, де сьогодні пасічника нема. Можете собі уявити? Відділ, де нема пасічників. На 4 години люди ходять на роботу. Немає чим платити. А зато в Києві вісім відділів, які 100 років нікому не потрібні. Ну, ми потім будемо ставити питання восени. Зараз поки що маємо, кожен має зайняти. От я з вами маю півгодини часу зараз. Поїду на нараду, там приїхали до нас.
Ну, а от,
От. А потім я вернуся знову сюди.
Так.
Славік з вами попрацює.
Ну, от зараз завозять ці південні породи, жовті, там бакфасти і це.
Ну як можна заборонити людям робити то, що вони хочуть? У нас же ж якби псевдодемократія.
Да-да.
Інтелекту нема, генетичних знань нема, значить, елементарної селекції людина не знає, але є можливість привезти. Привезли, ну у нас Бакфаст привезли. Прекрасна, супер бджола, тільки ж треба її потім далі з нею працювати.
Ізолювати.
Не просто взяти так, як в карніку, взяти, вивести маток і на карніковському фоні облетіти, і вона все одно спадково буде добра. Бакфаст – це багатоступеневий селекційний гібрид, в якого люди вклали працю, знання, розум. І вони накомбінували їх.
Ну от цей Адамс пише, що, ну, карніка там чи, ну, Карпатка, певне, теж, раз, то по суті одне й те саме.
То карніка, та, ми на 90% то є карніка, ми вже знаємо.
Не відрізняється, що коли матки обльотуються з трутнями інших порід, то воно веде до погіршення якостей.
Карніки?
Так. А якщо навпаки з трутнями Бакфаста, то з трутнями карніки, матка, наприклад, Бакфаста чи будь-яка інша матка, то йде на покращення.
Вона просто приливає, зараз я буду. Вона просто приливає кров, яку. А карніка в основному вже вся відселекціонована. Тобто до тої бджоли невідомої якої приливається відселекціонований генотип. Розумієте? І як теоретично вона мала би покращуватися, але вона, на жаль, не покращується. Проявляються зовсім інші, називаються простріли генетичні. Про то колись треба буде написати, пояснити, що то таке генетичний простріл. Це коли кілька геномів мають потужний енергетичний потенціал і вони вдавлять інші. Да, Раїса, слухаю тебе. Вже виїжджаю зараз через 5 хвилин до вас. Ще раз. Алло. Ну, кажи. І взагалі завжди домінує, краще домінує природній ген. Він сильніший, той, який природньо зафіксований є. А природньо зафіксований який є ген? Злобливості, захисту гнізда. Так, кажи, що ще взяв? Не з дому, з Подолян. Так. Ну, я візьму рамочку меду сотового з собою, тут в мене є можливість. В банках в мене тут нема меду, хіба щось наберу.
Я вам
Зараз щось наберу. Угу. Ну добре.
Пахне медом. Да? Пахне.
Ой. Дивіться, значить така от. Тут поставте зараз ми.
Презент, то може передасте, якщо.
Самі робите? Гречана.
Ну, то мед гречано-соняшниковий.
Вино. Класно. Класне медове вино. Угу. Супер.
О, да.
Тако, хлопці, я мушу зараз поїхати. Я зараз з ними там буквально, ну, там якби 45 хвилин. Ви поки тут собі відпочиньте. Слава зараз зробить вам чаю. Тут подивиться, походіть, подивіться. Будиночки можете подивитися. В будиночках там є вуликові карточки висять на шпильках. Подивіться, що там є. Потім я вам приїду ще, ну, буду мати час, тоді я вам ще трохи понарозказую, що до чого.
Бо в мене теж будиночок є, от тут цікаво просто як.
Добре? Ну, подивіться, я мушу
Ну,
Добре,
їхати.
добре, добре, щасливо.
дякую.